Всім привіт!
Привіт! Ми учні Помішлянської школи номер 1 Кіровоградської області. Ми талановиті,
креативні,
непосидючі
і великі фантазери.
Яке буде життя в майбутньому? Якщо вірити прогнозам, до кінця 2022 року на землі буде 8 мільярдів людей, і ті мільярди повинні десь жити, працювати, відпочивати. Бажано комфортно.
Ми це бачимо так. Наше місто майбутнього – екомісто або ж зелене місто. Для нас принципово, що будинки майбутнього мають бути екологічні, а навколишнє середовище наближене до природнього, використовувати сонячну енергію.
Наші будови, крім набору житлових та інших приміщень, мають так звані зелені зони, міні-парки, сквери, квіткові клумби на мансардах і теплиці з овочами та фруктами на дахах.
Наші будинки будуть модульні, в них розмістяться житло, готельні комплекси, офіси, житлові апартаменти, мережу ресторанів і навіть обсерваторію.
Житлові споруди, що чергуються з парковими зонами, будуть розташовані в центрі населеного пункту, а навколо інші будови, наприклад, паркінг. Енергопостачання забезпечення сонячні батареї.
Модулі можуть додаватись за потребою. На певній висоті між висотними будівлями розташовуються горизонтальні модулі, пов'язані з вежами системи проходів. Така конструкція дозволяє при необхідності добудувати місто за принципом конструктора. Кожен вертикальний модуль буде виступати самостійним житловим кварталом.
Будівлями, квартирами та офісами зможуть керувати штучні інтелекти. Мешканці навіть зможуть вести з ними діалог, задаючи їм актуальні питання.
Вікна перестануть бути тільки прорізом, через яке в приміщення потрапляє природне світло. Воно перетворюється на екрани віртуальної реальності, що зможуть давати людині інформацію про поточну погоду, атмосферу.
Під будинками будуть знаходитись резервуари для збору води. Це буде відбуватися так. На даху встановлена лійка, в яку буде надходити дощова вода, стікати по трубі та попадати в підземний резервуар.
Це наше місто майбутнього!